Спортсмени 97-го року народження та молодші від них бігали і стрибали, прагнучи виконати свою вправу якомога швидше, сильніше і вище. Учасники змагань ще досить юні, але якраз у такому віці й треба починати займатися, коли націлюєшся підкорювати Олімп. Більш старші атлети намагалися покращити власні показники. Тренер із Нетішина Олександр Краснов шукає молоду зміну своїм дорослим спортсменкам.
Идет у меня сейчас набор, я сейчас хожу по школам, ищу малышей, ищу новых талантливых детей, которые вот нам через 5-6 лет будут такими же чемпионами.
Колишні вихованки Олександра Краснова, чемпіонки України в естафетному бігу 4 по 400 метрів серед юніорів, залишили Нетішин та продовжують тренуватися в Донецьку. За шахтарський край дівчата і виступають на змаганнях тепер.
Не шкода, що ви от втратили таких спортсменів?
Очень жалко, очень. Вы не представляете, как я целый год очень тяжело переживал, когда они уходили, и понимал, что удержать в Нетишине их невозможно, потому что не те условия.
Уперше після отриманої на зборах травми на бігову доріжку в якості учасника змагань вийшов спринтер з Хмельницького Дмитро Островський, рекордсмен області бігу на 60, 100, 200 та 400 метрів. Але бігти в повну силу атлет не квапиться. Реабілітація після розриву ахілового сухожилля триває довго.
Бегу, и чуть-чуть страх такой есть, чтобы опять не сделать травму.
Оцю дистанцію тільки що, чи ви бігли на повну силу?
Я бежал процентов десь 80, 85, десь на 100 я не вилажусь. Чуть-чуть страх есть, и на 100 я не могу пока. Каждый шаг я так аккуратно стал, не це, мощно не став.
Ще одна спортсменка з обласного центру, яка вже вийшла на міжнародний рівень і має перспективу потрапити на чемпіонат світу серед юніорів, у цьому турнірі участі не брала.
Можливість є, тому що цього року юніори виступають, а юношам стартів ніяких немає міжнародних. Це поки тільки розговори, а як воно буде, подивимося. Будемо старатися, мріємо про це, надіємося.
Окрім бігу на 60 метрів та стрибків у довжину, на учасників турніру чекають забіги на 300, 600 та 1000 метрів, а також 60 метрів з бар'єрами та стрибки у висоту і потрійні. Триватимуть змагання атлетів до неділі, тож хто буде швидшим, сильнішим і спритнішим, з'ясуємо після вихідних.